Next Station – Ukrainization. Навіть в незалежній Україні наша мова не завжди почувалася ок. Як в дев'яностих, так і у двотисячних ефіри, книгарні, кінотеатри були заповнені російськомовною продукцією, здебільшого низькоякісною. Так агресор завалює Україну шовіністичними виданнями, телепрограмами, антиукраїнською пропагандою. Що казати, якщо у дев'яносто четвертому президент Леонід Кучма прямо на інавгурації заявляє про намір надати російський статус офіційної. З кінця дев'яностих державну мову з української преси витісняє мова сусідньої країни. Ще Україна встановлює шалені податки на книги українською. Через це наш книжковий ринок на дві третіх складається з імпорту книжок російською мовою. Москва вливає шалені гроші на підтримку язика – по два мільярди доларів щороку. Левова частка грошей осідає насамперед в Україні. В'ячеслава Чорновола, який проголосив курс на побудову української України, у дев'яносто дев'ятому вбивають. У дві тисячі п'ятому-десятому році Дмитро Табачник пише сто статей, де ставить під сумнів самостійність української мови. Також заперечує відомі історичні факти, насамперед про Голодомор. Згодом на посаді міністра освіти він скасовує рішення про обов'язкове складання випускних тестів державною мовою. До слова, Табачник давно живе в Р Ф і обіймає високі посади на тимчасово окупованих територіях. Нова хвиля русифікації України піднімається із приходом на президентське крісло Віктора Януковича. Апогеєм став шкідливий для України мовний закон дві тисячі дванадцятого. В честь авторів у медіа його називають законом Ківалова-Колесніченка. Документ зобов'язував місцеву владу захищати і розвивати регіональні мови за умови, що кількість носіїв цієї мови перевищує десять відсотків. Тобто, по факту, це стосувалося російської мови у східних та південних областях України. Закон започаткував дуже небезпечний процес витіснення української мови на другий план. Наслідки миттєві. Міністр освіти заявляє, що держава закуповує понад дев'яносто відсотків підручників у школи російської мови. Донецькі чиновники від освіти, спираючись на новий статус російської в області, роблять посилені зусилля, щоб ліквідувати українські школи. Посол Р Ф в Україні заявляє, що мовний закон дає Росії право ще глибше втручатися в українські справи. Агресор не припиняє мовну боротьбу і зараз намагається викорінити українську на тимчасово окупованих територіях. Тож ми маємо пам'ятати, що мова завжди на часі і завжди має значення.
За підтримки Українського культурного фонду.